Дорогі друзі, чесно кажучи, мене обурює бездіяльність уряду та пенсійного фонду у ставленні до пенсіонерів. Дуже мало роз'яснювальної кваліфікованої правової допомоги. Журналісти і блогери по-своєму трактують закони і постанови і не завжди вірно, чим вводять в оману пенсіонерів. Візьмемо поняття фізичної ідентифікації пенсіонерів, вкотре я про неї розповідаю, і завжди є щось нове. Напевне, вже всі знають, що пенсіонери, які проживають на тимчасово окупованих територіях та перебувають за кордоном, повинні пройти фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб і надалі отримувати пенсію у наступному році. Але уже на днях почали з'являтися повідомлення, що ні, ідентифікацію потрібно пройти до першого жовтня. У законослухняних пенсіонерів така звістка робить нерви, як кажуть у Одесі. Мене запитують, так до тридцять першого грудня чи вже таки до першого жовтня? Пояснюю, в чому проблема. У своєму відео від третього липня під назвою «Які соціальні допомоги з першого липня платить пенсійний фонд» я розказував про тридцять дев'ять допомог, які перейшли від органів соціального захисту населення до пенсійного фонду. Тепер з першого липня їх платить пенсійний фонд. До першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року потрібно пройти фізичну ідентифікацію не всім пенсіонерам, а лише тим громадянам, яким призначили соціальну допомогу з лютого дві тисячі двадцять другого року по червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Це громадяни, які на час призначення соціальної допомоги проживали на територіях, де йшли бойові дії, і органи соціального захисту не мали можливості проводити фінансування. Списки таких отримувачів соціальної допомоги готує для Пенсійного фонду Міністерство соціальної політики. А це питання регулює постанова Кабінету міністрів номер двісті чотирнадцять від сьомого березня дві тисячі двадцять другого року, яка називається «Деякі питання надання державної соціальної допомоги та пільг на період введення воєнного стану». До неї внесено зміни і доповнення.
Ідентифікацію названі одержувачі соціальної допомоги можуть пройти особисто в пенсійному фонді, через відеозв'язок, через Дія підпис або за даними медичних висновків. У разі непроходження ідентифікації до першого жовтня соціальні виплати призупинять, але кошти зберігатимуться у пенсійному фонді до з'ясування обставин. Як пройти фізичну ідентифікацію? Звичайно, що найкраще прийти особисто до пенсійного фонду, пред'явити паспорт і документ, в якому зазначено відомості про місце проживання. Втім, у пенсійному фонді зазначають, що ідентифікацію можна пройти і через відеоконференц-зв'язок. Теоретично так, але на практиці ні. Далі поясню, чому це поки що неможливо. До фізичної ідентифікації також прирівнюється посвідчення посольством України факту, що особа є живою, якщо вона переживає, перебуває за кордоном. Для ідентифікації пенсійний фонд також може використовувати видані медичні довідки, висновки про тимчасову непрацездатність. Також постанова Кабінету міністрів номер сімсот двадцять від вісімнадцятого червня, зовсім свіжа, зобов'язує банки інформувати пенсійний фонд про проходження пенсіонерам ідентифікації. На порталі Пенсійного фонду з'явився сервіс «Моя ідентифікація», де пенсіонери можуть перевірити свій статус. Тому раджу перевіряти, чи відбулася ваша ідентифікація в автоматичному режимі у розділі особистого кабінету на веб-порталі «Моя ідентифікація». Тобто самостійно відстежувати дату та джерело своєї останньої ідентифікації, чи то банк, чи сервісний центр, чи іншу установу. І знову ж таки, що означають цих два чистих незаповнених поля у цьому розділі? У пенсійному фонді пояснювали, що пенсіонеру не потрібно проходити ідентифікацію, якщо вони чисті. Чи йому не зарахована ідентифікація, яку він пройшов. Незрозуміло, бо буває таке, що поля чисті, а людина знає, що має пройти ідентифікацію, бо перебуває за кордоном. Ще раз наголошую, що у разі непроходження ідентифікації до першого жовтня цього року виплата соціальної допомоги призупиняється. Кошти будуть зберігатися на рахунках пенсійного фонду до з'ясування обставин.
У разі проходження ідентифікації уже після першого жовтня виплати продовжать із дати призупинення. Отже, підсумовую. Тим громадянам, які є пенсіонерами і які ще не є пенсіонерами, але яким призначено один або кілька видів соціальної допомоги з лютого дві тисячі двадцять другого року по червень дві тисячі двадцять п'ятого року, потрібно пройти фізичну ідентифікацію до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тим пенсіонерам, які проживають на тимчасово окупованій території або тимчасово перебувають за кордоном, потрібно пройти фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Незрозуміло, чому відбуваються такі неузгоджені, я би навіть назвав халатні дії з боку Пенсійного фонду і Кабінету Міністрів. Закони ухвалюються, але на практиці часто окремі положення не працюють. Уряд із запізненням ухвалює постанови, і тисячі людей залишаються і можуть залишитися без виплат. Наведу ще раз приклад з фізичною ідентифікацією. Ще у квітні минулого року були внесені зміни до пенсійного законодавства щодо ідентифікації пенсіонерів. Закон зобов'язував уже до кінця дві тисячі двадцять четвертого року пройти ідентифікацію тим пенсіонерам, які тимчасово перебувають за кордоном. Уряд мав затвердити додатковий порядок, але вчасно цього не зробив. Пам'ятаєте, як нам обіцяли, що от-от цей порядок буде затверджено і пенсіонери зможуть пройти ідентифікацію до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Недарма кажуть, обіцяного три роки чекають. Аж у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінет міністрів нарешті ухвалив постанову, яка стала чинною у березні. Кінцевим терміном ідентифікації призначили тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І найгірше те, що для пенсіонерів і далі багато чого залишається незрозумілим. Я бачу це по запитаннях на своєму каналі. У пенсійному фонді немає ясності. На гарячій лінії людям розповідають одне, спеціалісти пенсійного фонду рекомендують інше.
Пенсіонери, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, мають пройти фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня. Ще раз нагадую. І більшість із них прагне скористатися засобами відеоконференц-зв'язку. Але ті пенсіонери, які не мають статусу В П О, тобто переселенців, не можуть зареєструватися на відеозв'язок, бо система їх не пропускає і не реєструє. А все тому, що до функціоналу відеоконференції досі не внесені зміни, щоб реєструвати усіх пенсіонерів, яким необхідно пройти фізичну ідентифікацію, а не лише переселенців, тобто В П О. Кабінет міністрів приймає рішення зупинити виплати переселенцям, які не пройшли ідентифікацію, а потім лише через кілька місяців розробляє механізм повернення виплат. Гроші списували ще в січні, а правила повернення коштів затвердили лише в червні. Що це, як не ганебне зволікання, через яке люди втрачають пенсійні виплати? Чим це пояснити? Чи бажанням зекономити кошти, чи недбалістю посадовців? Далі. Ще у квітні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто в минулому році, Верховна Рада ухвалила закон про зарахування закордонного стажу. Минуло більше року від моменту ухвалення закону, поки Кабінет міністрів спромігся затвердити відповідний порядок, про який я розповідав у своєму відео від двадцять восьмого червня, як зарахувати стаж, набутий за кордоном. Тобто, через зволікання Кабміну закон понад рік не працював. А це означає, що багато людей, яким бракувало стажу для виходу на пенсію, не змогли вчасно оформити пенсію, хоча фактично закон уже діяв. До речі, я не пропускаю жодної більш-менш важливої для пенсіонерів новини закону Верховної Ради чи постанови Кабінету міністрів. Тому раджу підписатися на мій канал, і ви завжди будете в курсі останніх подій. Пенсіонери з гірських районів скаржилися на те, що їм припинили гірські виплати. Дійсно, закон про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік частково призупинив дію закону про статус гірських населених пунктів.
Ті пенсіонери-переселенці, які переїхали на постійне місце проживання у гірські райони, мали би теж отримувати гірські виплати. Але постанова Кабінету міністрів про поновлення гірських виплат була прийнята із запізненням на півроку і навіть ввела нові правила. Щоб отримати надбавку у розмірі двадцять відсотків до пенсії, треба на дату звернення жити у гірській місцевості не менше шести місяців і не сплачувати податки в іншому регіоні. Та ще й треба кожні півроку підтверджувати, що ви фактично продовжуєте жити чи працювати у цій місцевості. Така ж плутанина виявилася із заявою про неодержання пенсії від Росії. Спочатку рекомендували писати заяву власноруч, сканувати і відправляти на електронну пошту пенсійного фонду. Потім виявилося, що цього не потрібно робити, бо її не беруть до уваги. Пізніше пенсійний фонд ввів до переліку запитань під час відеоконференції запитання, чи пенсіонер, який перебуває на тимчасово окупованій території, отримує пенсію від Росії. Сказали, що усна відповідь буде зараховуватися і заноситися до пенсійної справи, бо до кінця року пенсійний фонд зобов'язали такі відмітки зробити у всіх пенсійних справах. Проте одні спеціалісти пенсійного фонду заносять усну відповідь пенсіонера у своє рішення, і воно відображається у пенсійній справі, а інші цього не роблять і радять таки писати паперову заяву. А все тому, що у пенсійному фонді досі немає чітких вказівок і роз'яснень щодо цього питання. Далі. Пенсійний фонд ввів нову опцію в особистий кабінет, розділ «Дистанційне інформування». В ньому треба поставити позначку, прапорець чи пташку напроти двох повідомлень. Не отримую пенсії в іншій державі, зокрема від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. І друге, не отримую страхові виплати у зв'язку з нещасним випадком або втратою годувальника від іншої держави, зокрема від Російської Федерації. І знову на гарячій лінії, на гарячій лінії людям відповідають, що треба все одно писати паперову заяву.
От і будь мудрим, як кажуть у народі. На цьому закінчую, бо і так уже зрадив своєму принципу говорити коротко. Але просто накипіло, бо я теж пенсіонер і мені боляче за своїх співвітчизників. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, будете завжди отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!